Здавна люди жили історіями, переказували їх, переповідали, з них формували норми моралі та поведінки, передавали мудрість та досвід. Деякі з цих історій були світлими та добрими, в той час як інші слугували застереженням або ж просто лякали. Страшилки і в нашому дитинстві були поширеним явищем. Що вже казати про середньовічне суспільство зі своїми забобонами та набожністю. Жителі Альвамару не поступаються кількістю історій про різних бабак, а проте альвамар, на відміну від нашого світу, це справжнє фентезі, де демони, чорти, перевертні та монстри цілком реальна річ, де слова мають силу, де темні сили мають фізичну маніфестацію та жадають твоєї крові, плоті, душі або ж усього і одразу. У цьому геловінському відео я дам вам топ п'ять найстрашніших істот, з якими може зустрітися житель Альвамару. Список доволі суб'єктивний, і в ньому будуть деякі правила. Наприклад, це не може бути демон, диявол, аоніт чи будь-яке породження з потойбіччя. Істота повинна бути безпосередньо жителем матеріального плану. Виключенням можуть бути хіба що привиди, що застрягли між світами чи щось подібне. А ще не можна повторювати одну й ту саму категорію. Тобто, якщо я назву скелетів, то я вже не зможу назвати зомбі, бо це все не мертві. Так ми охопимо трішки більше різноманіття. Частина інформації, яку я озвучу, не є повною, а частина навіть не є стовідсотково правдивою, адже альвамар дійсно приховує чимало таємниць, що, можливо, колись будуть відкриті. Ну що ж, мене звати Іван Супрун, поїхали! Левіафан. На п'ятому місці в нас житель глибин, міфічна істота, яка згадується усього один раз в одному єдиному священному тексті. Проте текст цей непростий, а саме це пророцтво апокаліпсису, кінця часів або ж пророцтво останньої війни. Цей древній текст, складений богами, описує епізод, в якому великий морський змій здіймає шторми, яких не бачив світ, що він приносить із собою погибель усьому живому, що в цей час є у морях та на узбережжях. П'яте місце ця істота займає лише тому, що досі жодних підтверджень існування Левіафану не існує. Лише різні навіжені теорії, як, наприклад, те, що кракени намагаються оселитися поближче до берегів, бо тікають з глибин, де на них полює Левіафан. Звідки ж могла взятися така істота? Що ж, відомо, що після падіння арканістів титани стихій позасинали і снилися їм сни.
Коли їм снилися хороші сни, то народилися тіаранги, що пізніше створили велетнів та відновили природу планети. Але коли снилися кошмари, на світ народжувалися чудовиська. І найстрашніші кошмари снилися, схоже, Мелфарі, титанці морів. З її снів народилися найрізноманітніші морські чудовиська, в тому числі і кракени. І хто знає, можливо, одного дня у найстрашніших її кошмарах з'явилося морське чудовисько змій Левіафан, котрий, тим не менш, займає лише п'яте місце у списку, адже якщо ти не житель портового містечка чи не моряк, тобі нема чого боятися. Начебто. Перевертні. Прокляття перевертнів існує в Альвамарі споконвіків. Існує багато теорій, як воно зародилося. А проте нас цікавить, що собою ці перевертні представляють. Існує декілька типів перевертнів. По-перше, можна розрізняти їх за тим, чи це перевертні-одинаки, чи це члени зграї. По-друге, чи вміють ці перевертні контролювати свого внутрішнього звіра та перевтілюватися за власним бажанням, чи їх сила волі недостатня, і звір свавільно виривається на свободу ночами, особливо під час повні. Нарешті, будь-яким перевертням, навіть таким, що добре контролюють своє прокляття, варто стежити за своїми перевтіленнями. Адже кожного разу, коли вони дають волю звіру, вони втрачають дрібку людяності. Якщо не зловживати перетвореннями, зміни можна і не помітити. Проте багато вовкулак саме таким чином стають жорстокими монстрами, що керуються виключно інстинктами. А коли прокляття повністю бере гору над особистістю, вовкулака стає небезпечним ще й тому, що швидко розносить своє прокляття, ніби ту чуму. А отже, більше вовкулак і більше проблем. Вельхи та турпхе. Монстри в Альвамарі – це ті істоти, що не є природніми жителями цього світу. Вони порушують баланс природи, часто призводять до спустошень земель та занепаду цивілізацій. Подібні монстри народжуються під час сонячних затемнень, коли магія є нестабільною. Проте існують дві категорії мутантів, що заслуговують окремої уваги. Вони обоє розділяють це місце, бо дуже складно визначити, хто з них страшніший. Перші – це вельхи. Народ напівдемонів, яких ще називають звіролюдами або ж диколюдами. Вони бувають найрізноманітніших форм та розмірів, їх племена жорстокі та безжалісні. Вони вважають себе вигнанцями цього світу, а тому хочуть знищити його, аби перебудувати на власний манір. Вони не здатні розмножуватися природнім шляхом, як і більшість монстрів чи мутантів. Натомість вельхи влаштовують набіги на землі смертних, збираючи їх в табуни рабів. Разом із рабами ці створіння забирають із собою і різну худобу та диких тварин.
Усе зібране в набігах вважається худобою, яку можуть використовувати або для їжі, або для створення нових вельхів. Для цього живих істот, як біомасу, кидають в зачакловані мутаційні басейни. Шамани читають демонічні закляття, і у цьому хаосі народжуються нові вельхи. Зустріч із такою істотою однозначно закінчиться лихом, якщо у вас не стане сил подолати монстра. Другими монстрами, яких варто було б згадати, є турбхе, в перекладі каліка, виродок або мутант. Це мутанти за шорторавіля глибинного міста темних ельфів, які вклоняються богині лихої долі Аракні. Нехай закони тут – це доволі умовна річ, все ж право сили у цьому місті існує. І якщо ти перейшов дорогу могутнім жрицям Метхаїр, тобі можуть призначити одне з найстрашніших покарань. Твоє тіло буде ритуально злите з гігантським членистоногим демоном. Тіла немовби будуть зшиті в єдину істоту. Проте вид демона залежить від твоєї касти. Рабів перетворюють на ксаркхана, демонокраба. Воїнів можуть перетворити на демоноскорпіона скаракхана, а от магів чи жриць перетворюють в аракхана, демона-павука. Ці могутні істоти підкорюються волі їх творців, що зазвичай є жрицями касти Аракнурей і готові виконувати будь-які, навіть найбільш жорстокі та жахливі накази. Некродракон Нервірін. Немертві – це, певно, взагалі найстрашніші створіння, яких можна зустріти в Альвамарі. Воно й не дивно. Зомбі, скелети, трупоїди, гулі, м'ясні големи – всі вони викликають глибинний жах у всього живого. Проте складно обрати когось найстрашнішого. Могутні, майже безсмертні некроманти, вампіри чи привиди – вони всі доволі страшні та небезпечні. Проте мій особистий топ буде займати некродракон Нервірін. І справа не лише в тому, що некродракони – це рідкісні, практично безсмертні істоти, що пожирають душі смертних задля підживлення власних сил, а в тому, що на додачу до цього всього Нервірін був свого часу чорним драконом та могутнім магом. І, як відомо, саме чорні дракони є найбільш жорстокими та кровожерливими серед усіх представників крилатих зміїв. І Нервірін був найгіршим з усіх. Ніхто достеменно не знає, а чи просто не пам'ятає, звідки цей дракон з'явився. Проте відомо точно, що він має лігво десь в незаселених землях далеко на схід від Гоетії, держави, що керується нині вампірячим кланом Володарі Ночі. Подейкують, що чорний жах не поспішає вбивати своїх жертв, а радше використовує їх у своїх магічних експериментах чи просто грається.
Уламки роздробленого бога. Що може бути страшнішим за навіженість? Відсутність логіки, інстинкту самозбереження, мотивів. Лише повний хаос та така ж непередбачувана жорстокість. В Альвамарі існує легенда про божество, що колись давно втратило розум і як наслідок розкололося на маленькі уламки. Уламки ці розсипалися світами та набули своєї власної форми. Якісь уламки тяжіли об'єднатися із тілом Бога, інші ж, навпаки, тікали, шукаючи шляхів уникнути такої участі. Кожен із уламків навіженого Бога може зливатися із живою особою, наділяючи її неймовірними силами. Проте за все рано чи пізно доводиться платити. І якщо такий паразит все ж буде об'єднаний зі своїм божеством, тіло та душа особи зіллється разом з ним. Мабуть, стати частиною навіженої, вічно наляканої та жорстокої надсвідомості, бути у вічному лабіринті хаотичних думок та страхів, не мати можливості зупинити ці страждання бодай на мить, і є найгірша участь в Альвамарі. Хоча, хто його знає. Певно, ви добре знаєте фразу «Не кажи, що гірше вже не буде, бо воно завжди може бути гірше». Тож нехай я розповів сьогодні деякі страхітливі міфи та легенди Альвамару, це означає лише те, що жителі цього світу знають так чи інакше про них. От що дійсно не дає спати мудрецям, то це ті жахи, про яких ніхто нічого не знає. Поки що. Дякую, що дивилися. Підтримуйте Зе Ес У, можете підтримати і цей проєкт, реквізити в описі. Щасливого Геловіну та побачимося в майбутньому. Воїнів можуть перетворити на демоноскорпіона Кс... Це сам придумав. Скаркхана.